На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Сюрпризи жнив і ресурси зерна. Як забезпечимося фруктами і ягодами? Нові запитання до консультаційного центру. В країні вже наближаються до завершення жнива. Враховуючи прогнози і перехідні запаси зерна, цього року загрози продовольчій безпеці в нашій державі не буде. За уточненими даними регіонів, до збирання підлягає 10,4 мільйона гектарів ранніх зернових та зернобобових культур і ріпаку. Поки що ранні зернові та зернобобові культури обмолочені на площі 9,3 мільйона гектарів. Станом на 31 липня аграрії вже намолотили 23 мільйони тонн зерна, зокрема 14,8 мільйона тонн пшениці, 6,8 мільйона тонн ячменю, 609 тисяч тонн жита та 361 тисячу тонн гороху. Також розпочато збирання вівса, якого вже намолочено 463 тисячі тонн. Окрім того, продовжується збирання озимого ріпаку та заготівля кормів для потреб тваринницької галузі. Під час робочої поїздки на Одещину міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, що, очікуючи врожай зернових у поточному році на рівні 45-46 мільйонів тонн, Україна зможе поставити на зовнішні ринки 20-21 мільйон тонн зерна, повністю забезпечивши при цьому внутрішні потреби споживання.
Ми очікуємо вал зернових на рівні 45-46 мільйонів, тобто це вище середнього за 5 років. Внутрішнє споживання у нас 28 мільйонів, включаючи продоволку і фураж. Перехідні запаси у нас 10-10,5 мільйонів тонн, тобто я переконаний, що сьогодні цей ринок буде привабливий і ми збережемо зовнішні наші позиції.
Цього року через погодні умови на рекордні врожаї, як торік, не очікують. Проте якість зерна буде значно кращою. Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
140 мільйонів доларів готові вкласти ізраїльські інвестори в харківське село майбутнього. Тут розташуються нові будинки, овочесховища, теплиці та надсучасна молочно-товарна ферма. Експерти аграрного бізнесу констатують, якщо проект «Село майбутнього» вдасться реалізувати у масштабах задуманого, це буде прорив не тільки для України, але й для усього пострадянського простору. Фахівці ветеринарної медицини з Росії, Білорусі та Казахстану завершили перевірку вітчизняних підприємств, які займаються виробництвом тваринницької продукції. 28 підприємств, на яких побували інспектори, планують здійснювати в подальшому експорт своєї продукції на територію країн Митного союзу.
Компанія зі 100% датським капіталом «Даноша» побудувала в Західній Україні свій п'ятий свинокомплекс на 12 тисяч голів. Як повідомили на підприємстві, вартість будівництва комплексу становить 42 мільйона гривень. В даний момент на підприємство завезено 8 тисяч голів свиней вагою від 25 до 115 кілограмів. Передбачається, що протягом місяця воно запрацює на повну проектну потужність. На Луганщині реалізовують один із найпотужніших сільськогосподарських проєктів. Агромісто спеціалізуватиметься за двома напрямками роботи – вирощування ягід і фруктів, а також навчання фермерів. Нові кадри готуватимуть західні фахівці. Європейці готові допомогти як інвестиціями, так і технологіями. Агрохолдинг «Кернел» купує зерновий термінал в Росії. Український холдинг спільно з дочірньою компанією одного із найбільших в світі сировинних трейдерів «Гленкор» стане власником зернового термінального комплексу «Тамань», у тому числі і берегової інфраструктури, і потужностей для зберігання зерна. Якщо угода відбудеться, «Гленкор» і «Кернел» стануть першими іноземними компаніями, що володіють потужностями з перевалки зерна в Росії.
Вперше з 2005 року аграрний фонд володітиме ресурсом зерна понад 2 мільйони тонн. Показники минулих років не перевищували 1,3 мільйона тонн зерна. Перехідні запаси зернових культур, з якими аграрний фонд увійшов у цей маркетинговий рік, становлять 1 мільйон 284 тисячі тонн. До цього обсягу додадуться 878 тисяч тонн зерна, яке нині передають аграрії до інтервенційного фонду згідно з форвардними контрактами. У разі необхідності такий ресурс зернових буде використано для стабілізації цін на ринку зерна та соціальних сортів хліба.
Мы принципиально считаем, что сегодня не зерном должен регулироваться рынок хлебобулочных изделий, как вы понимаете, а мукой. Мы вошли в этот маркетинговый год с переходящим остатком 1 284 000 тонн зерна. Если к ним мы сейчас прибавим 800 тысяч тонн зерна, которые получим в результате форвардных контрактов, вот мы выходим на цифру более 2 миллионов тонн.
Понад 10 гектарів сільськогосподарських угідь опинилися під карантином. На Житомирщині у селі Попільня за минулий тиждень знайшли одразу три карантинних організми. Вони пошкоджують трав'янисті, кущові та деревні культури. Тож на усій території запровадили обмеження. Зокрема, ввезення або вивезення об'єктів регулювання лише за наявності карантинних сертифікатів. На ураженій площі застосовано механічні та хімічні засоби боротьби з карантинним організмом, зокрема і спалювання хворих рослин.
На території Житомирської області в Попільнянському районі виявлено три карантинних організми за минулий тиждень. Це американський білий метелик на площі 5,6 гектар, от, амброзія полинолиста на площі 4,4 гектара і павитиця польова на площі 0,52 гектара. Запроваджено карантинний режим з подання державних інспекторів з карантину рослин в Попільнянському районі. Приймаються заходи щодо локалізації та ліквідації цих карантинних організмів.
Забезпечити внутрішні потреби у фруктах і ягодах, а також відкрити міжнародні ринки для цієї продукції допоможе державна підтримка галузі садівництва, виноградарства та хмелярства. Вона здійснюється за рахунок 1,5% збору від реалізації алкогольних напоїв та пива. Міністр аграрної політики та продовольства зазначив, що, підтримуючи такі галузі, як садівництво та виноградарство, насамперед вдасться зменшити імпортозалежність держави, знизити сезонне коливання цін, а в майбутньому експортувати увесь сегмент фруктів і ягід. Також для ефективного розвитку галузі до програми було запроваджено низку змін, які повинні стимулювати виробників для збільшення виробництва та насичення внутрішнього ринку.
Ми, підтримуючи таку галузь, як садівництво і ягідництво, ми в першу чергу зменшуємо імпортозалежність, в другу чергу ми уникаємо сезонного коливання, і в третю чергу, звичайно, ми розуміємо, що ми в майбутньому будемо мати експортно орієнтовану продукцію, в тому числі і яблуки, і весь сегмент фруктів, і ягоди в тому числі.
У Держветфітослужбі створено громадську раду. Її очолив Василь Лісовенко, який є членом правління Асоціації спеціалістів ветеринарної медицини України і займає посаду шеф-редактора видання «Здоров'я тварин і ліки». До складу громадської ради, яка є постійно діючим консультативно-дорадчим органом, увійшли представники громадських організацій, професійних спілок, наукових установ та засобів масової інформації. Метою новоствореної ради є здійснення координації заходів.